До Солом'янського управління поліції близько 10 ранку надійшло повідомлення про те, що невідомий чоловік намагався пограбувати пункт обміну валюти. На місці події правоохоронці виявили громадян, які затримали цього чоловіка. Як стало відомо пізніше, зловмисник увійшов до пункту обміну валюти та, погрожуючи зброєю, вимагав віддати йому всю готівку. Жінка у відповідь почала кричати, її крики почули перехожі та затримали зловмисника. На даний час слідчим відділом Солом'янського управління поліції розслідується кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України – це розбій. Предмет, схожий на пістолет, вилучено та направлено на проведення експертизи. Слідчі встановлюють всі обставини події. Підозрюваному загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.